Добрий день. В магазині АЛЛО завдяки застосунку АЛЛО ми придбали отаке, отакий постільний набор. Е, дуже гарний, дуже красивий і дуже функціональний. Е, він е, складається підковдра, простирадло, наволочки. Е, ну, це зазначено е, на цій етикетці, можна е, прочитати. Е, стопроцентна бавовна, сатин. Це дуже добре. І зазначено, що плотність двісті. І це послужило е, вирішальним для нас е, зробити цю покупку. Комплект постільної білизни, він е, годиться для домашнього використання і дуже добре його е, на подарунок. Він гарно упакований, в красивій упаковці. Е, і всередині теж е, отак він відкривається. І можна тут побачити, з чого він складається. Е, простирадло, е, наволочка. Е, отут вона виймається, я не буду зовсім виймати. Ну, отак от, отак воно дуже гарно упаковується і дуже е, приємно держати все це в руках на подарунок і, і дуже гарне качество. Ну, що я ще можу розказати? Е, получили масу удовольствия від е, цього приобретіння. До побачення, дуже дякую.